Вітаю у реформатському мисленні. У християнстві, здається, все просто. Любов – це найвища чеснота. Але що як її найпалкіші прояви можуть бути оманливими? Сьогодні ми зануримося в досить тривожну ідею теолога Джонатана Едвардса. Ідея в тому, що не всяка релігійна любов є справжньою. І спробуємо з'ясувати, як же відрізнити істинне почуття від, скажімо так, майстерної підробки.
Ну, для початку Едвардс говорить те, з чим погодиться кожен. У християнській вірі любов – це не просто одна з багатьох чеснот. Ні, це вершина всього. Вона цінніша за будь-які знання, пророцтва чи навіть здатність творити чудеса. Це, по суті, серце і душа справжньої релігії. І з цим не посперечаєшся.
І ось тут Едвардс робить такий різкий поворот. Добре, якщо любов настільки прекрасна, чи не може її зовнішній прояв бути, оманливим? І це центральне питання, яке ми сьогодні розберемо. Повірте, відповідь на нього може справді здивувати.
Щоб розкрити цю тему, Едвардс пропонує нам один, на перший погляд, простий, але насправді дуже тривожний принцип. Він стосується саме небезпеки підробок, і цей принцип є ключем до розуміння всієї його подальшої аргументації. Ось цей принцип у всій своїй простоті. Ідея глибока: що цінніша річ, то більша імовірність, що з'являться її підробки. І якщо перенести це на духовне життя, то виходить, що найбільші зусилля сатани та нашого оманливого серця будуть спрямовані саме на імітацію найціннішого.
Давайте просто подивимося на наш матеріальний світ. Що частіше підробляють – золото і діаманти чи звичайне каміння? Відповідь очевидна. Звісно, найцінніші речі. Хоча створити справжній діамант неможливо. Шахраї докладають просто неймовірних зусиль, щоб хоча б імітувати його зовнішній вигляд.
І ось цей самий принцип Едвардс застосовує і до духовної сфери. Він каже, що оскільки любов та смирення є найпрекраснішими християнськими чеснотами, то саме вони найчастіше стають об'єктами для підробок. Розумієте, зовнішні прояви можуть бути неймовірно вражаючими, але при цьому абсолютно позбавленими справжньої суті.
Але це не просто якась філософія чи теорія. Едвардс показує, що цей принцип підробки дуже чітко простежується на сторінках самого Писання. І воно дає нам кілька, я б сказав, дуже серйозних застережень. Послухайте, Ісус сам говорить про любов, яка не є тривалою. Він прямо попереджає, що в останні дні любов багатьох охолоне. І це, мабуть, перше і найпотужніше свідчення того, що існує певний вид любові, який просто не витримує випробування часом. Отже, ключовий момент тут очевидний. Слова Христа «хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний» прямо вказують на те, що ті, чия любов охолола, спасіння не отримують. І це прямо доводить існування тимчасової, а отже не справжньої, релігійної любові.
Давайте згадаємо натовпи, що слідували за Ісусом. Їхня прихильність була просто неймовірно сильною. Вони кричали «Осанна», були готові йти за ним без їжі та сну. Це виглядало як найвища форма любові. Але, як ми знаємо з Євангелія, ця палка прихильність виявилася поверхневою. Вона не витримала випробування Христом.
Тепер погляньмо на слова апостола Павла. Зауважте, він не просто каже «з усіма, хто любить Господа». Він додає надзвичайно важливе уточнення – в незотлінності, або, як кажуть деякі переклади, щиро. Повірте, це уточнення тут зовсім не випадкове.
Оригінальне грецьке слово тут «афтарсія». Воно означає незіпсованість, нетлінність. Свідомий вибір саме цього слова Павлом ніби натякає, що існує й інший вид любові – тлінний, зіпсований, фальшивий. Він прямо закликає нас розрізняти їх.
А ось іще один яскравий, майже шокуючий приклад. Любов галатів до апостола Павла була настільки сильною, що вони, за його ж словами, були готові віддати йому власні очі. Ну, важко навіть уявити собі більш потужний вияв людської прихильності.
Але подивіться, яким трагічним виявився результат. Незважаючи на таку неймовірну початкову любов, Павло згодом висловлює побоювання, що він трудився для них надарма. Їхня палка, самовіддана любов виявилася нетривалою, а отже, була підробкою.
Добре, тепер, коли ми розглянули ці біблійні приклади, давайте спробуємо все це якось систематизувати. Складемо все докупи в чітку порівняльну структуру, щоб побачити різницю ще ясніше.
Ось ця таблиця, по суті, узагальнює все, про що ми говорили. Фальшива любов може бути дуже інтенсивною, бурхливою, але вона тимчасова. Справжня любов, що походить від Божої благодаті, є незотлінною і витримує будь-які випробування до самого кінця. Перша може бути просто сильною емоційною прив'язаністю до людини чи ідеї, а друга – це плід дії Святого Духа.
І одразу хочу сказати, мета всього цього аналізу – не посіяти сумніви чи, не дай Боже, відчай. Зовсім ні. Навпаки, мета – закликати до мудрого, чесного самодослідження, до розпізнання.
Ось головний висновок з роздумів Едвардса. Потрібно чітко розуміти, що найпалкіші емоції, найгучніші заяви про любов – все це може бути оманливим. Справжня спасенна любов доводить свою аутентичність не силою почуттів, а своєю стійкістю, чистотою та, найголовніше, своїм походженням від Божої благодаті. І все це залишає нас із одним глибоким питанням для роздумів. Мета ж не в тому, щоб судити інших, правда, а в тому, щоб зазирнути у власне серце. Якщо не зовнішні прояви, то що тоді є справжнім мірилом? І це питання, яке веде нас до глибшого самопізнання та пошуку тієї самої, справжньої, незотлінної любові.